У Національному музеї Тараса Шевченка поезія Кобзаря прозвучала різними мовами. Унікальність події полягала в тому, що посли різних країн світу, які перебувають в Україні, зачитали вірші своєю рідною мовою.
Я считаю, что этот проект объединил Шевченко, да, и проект то, что мы делаем с Ладом Литовченко, он объединил все нации, нации государства. Это уже великое дело. И мне нравится, вот как читал поляк, да, допустим, польское посольство. И каждый язык по-разному звучит. И каждое стихотворение, да, звучало на разных языках, но очень красиво. Они, видно, к этому готовились. И я думаю, когда они читают, я видела лица, они это чувствуют. И мне очень приятно, что поэзия Шевченко понравилась все-таки иностранцам, потому что мы ближе, мы украинцы, мы больше ее понимаем. Мы знаем всю историю Тараса Шевченко, правда, для них она новая история. Но они восприняли его поэму, стихотворение как что-то родное.
Нового звучання Шевченковій поезії надали польська, арабська, німецька та інші мови. Ідея створення подібного заходу належить Владі Литовченко, голові Міжнародного фонду культурного співробітництва, яка разом з Денисом та Інною Силантьєвими стали співорганізаторами проекту.
Один из посылов – это то, что популяризируется и, знаете, возрождается та украинская история, та украинская культура и те украинские традиции, которые на сегодняшний день, ну, скажем так, были немного потеряны. То есть нам очень много навязывали другой культуры, нам навязывали других героев. Вот, хотя у нас есть свои, которые нам намного ближе, которые намного важнее для нас. И это сейчас как раз вот один из таких примеров, когда мы действительно восхваляем своих героев.
Ведучою церемонії стала Ольга Сумська. Зачитати вірші українською мовою прийшли письменники брати Капранови та актор театру і кіно Дмитро Ступка.
І все то те, і вся країна повита красою.
У концертній частині заходу взяла участь театр-студія «Слово», а народний артист України Павло Зібров заспівав пісню.
Мені відповіли, чи є в нас воля, чи є в нас доля, чи є земля в нас і небеса.
От сьогодні я вперше почув вірші різними європейськими мовами, не тільки європейськими. Для мене це було відкриття. Я затамував подих. В мене, ви знаєте, тремтіла душа. Я був приємно здивований, щасливий і гордий, що я і українець, і Тарас Григорович Шевченко – це великий не тільки українець, це всесвітня постать, яку знають, шанують, вшановують, люблять і цитують, і читають. Це велика гордість для мене.
Звучання поезії Тараса Шевченка різними мовами допомагає подивитися на його творчість зовсім по-новому та помітити, що і сьогодні його твори актуальні не тільки для України, а й для всього світу.